Найбільша тюрма, в якій живуть люди, це боязнь того, що подумають інші.
Кожен із нас постійно стикається із тим, що ми переймаємось через те, що думають інші люди. Наприклад, ти стоїш на сцені, слова вивчив, репетиція пройшла прекрасно, але ти все одно чомусь спотів, руки трясуться, переживаєш, як би не облажатись, і що подумають інші в такому випадку про тебе. Тому в цьому відео ми поговоримо про те, чому такий страх у нас виникає, як його позбавитись, а також як поставити на місце токсичну людину.
Одного разу батько і син подорожували, батько сів на осла, а син ішов позаду. «Бідний хлопчик», – сказав перехожий, – «його маленькі ніжки ледь встигають за ослом, як ти можеш ліново сидіти на віслюку, коли твій син вибився із сил?» Батько посадив сина на віслюка і пішов далі пішки. Скоро вони зустріли іншого чоловіка, який сказав: «Як не соромно, малий сидить на віслюку, а його старий батько йде слідом». Хлопчик засмутився і попросив батька сісти разом з ним на віслюка. Далі їх почала критикувати перехожа.
Чи бачили ви десь подібне? У ослика скоро зламається хребет, про тварину ніхто не думає.
Батько і син злізли з осла та понесли його. От дурні, не осел їх везе, а вони осла. Тоді вони пустили осла і пішли з ним. Після їх зустріла жінка і почала насміхатись.
Чого це ваш віслюк нічого не робить? Міг би когось із вас вести на собі.
Тоді батько сказав сину: «Що б ми не робили, завжди знайдеться той, хто буде з нами не згоден».
Всім не догодиш, тому, мабуть, немає й сенсу пробувати. Страх чужої думки про нас має дуже старі корені. В стародавні часи люди жили племенами, і в племені люди мали безпеку та захист. А якщо людина відрізнялась від інших, були дуже високі шанси, що її просто виключать з племені, і шанси на її смерть дуже сильно зростали. Зараз часи інші, але наш мозок все одно думає по тих старих принципах. Щось із сучаснішого: уяви студента, який хоче образно стати художником. Але його батьки, оточуючі, однокласники, вчителі наштовхують його на якийсь більш безпечніший і звичний всім іншим шлях, наприклад, піти на економіста і юриста. В результаті цей студент вивчився і працює все життя або дуже багато років на нелюбимій роботі тільки для того, щоб відповідати очікуванням інших. І цей страх прививають нам з дитинства. Згадай, як маленькі діти себе поводять на людях. Вони співають, танцюють, кричать. Їм все одно, хто що подумає, вони розкуті. Але з часом батьки чи оточуючі починають: не можна так себе поводити на людях, не позорь мене, а що подумають інші. І ось цей страх суспільного засудження у нас дуже сильно укоріняється ще більше.
Один із найвідоміших психологічних експериментів, який показує, як сильно ми залежимо від думки інших, був проведений Соломоном Ашом у 1950-х роках. Групі учасників задавали просте запитання: який із трьох відрізків довший? Всі, окрім одного учасника, були підставними і спеціально давали неправильну відповідь. Я думаю, ви вже зрозуміли, що відбувається далі. Той учасник, який був непідставним, почав сумніватись і давати неправильну відповідь, лише для того, щоб не відрізнятись. Висновок. Це показує, наскільки потужним може бути вплив групи навіть тоді, коли ми знаємо, що вони помиляються. Але чи варто слідкувати за більшістю, коли це йде проти наших переконань? Чужа думка є бар'єром для нашого розвитку. Ми боїмося, що інші не підтримають наших ідей, тому уникаємо ризикувати. Давай згадаємо історію Джоан Роулінг. Це письменниця, яка написала серію книг про Гаррі Поттера, і до того, як її опублікували, 12 видавництв їй відмовили в публікації. І це ще не все. Уяви, якби вона зупинилась, боячись, що всі видавництва праві і що її книга не варта уваги. Нам просто зараз про це говорити. Але постав себе на її місце в той період. Мама-одиночка, яка покинула свого чоловіка через те, що він її бив і принижував. Вона з маленькою дитиною переїжджає, знімає квартиру і живе тільки за рахунок соціальних виплат. В той період вона була в депресії і вважала своє життя повним провалом. Відносини з татом були досить напружені, він вважав, що заробляти на письменництві було нереально. Суспільство негативно відносилось до матерів-одиночок, які живуть на соціальних виплатах. В даному починанні її підтримувала тільки її сестра. Сьогодні її твори читають мільйони людей, а сама Джоан заробила вже більше мільярда доларів. Ти теж можеш заробляти, і для цього не потрібно писати кілька книг. Тут тобі допоможе Freedom 24. Брокер, через якого ти зможеш інвестувати на фондовому ринку в акції таких компаній, як Apple, Tesla, Google та інші. Проста реєстрація, доступ до акцій з телефону, всі активи застраховані, а також в тебе буде україномовний інвестиційний експерт, який безкоштовно може підібрати тобі портфель і давати інвестиційні рекомендації, коли і що купити. Тому реєструйся за посиланням під цим відео і інвестуй в своє майбутнє. А тепер переходимо до найголовнішого – як позбутись цього страху. Дам тобі кілька порад. Зрозумій свою цінність. Коли ти чітко знаєш, що для тебе важливо, чужі слова матимуть менший вплив. Запитай себе, що для тебе важливо, що я насправді хочу від життя. Більшості, хто дивиться це відео, ви в принципі нормальні, звичайні люди, такі як і більшість. Але більшості все одно чомусь не вистачає сміливості для того, щоб проявити себе. Ви боїтесь просто закинути навіть якусь фотографію, тому що а раптом мене хтось засудить, або я комусь не сподобаюсь, або там я якийсь не такий. Я такий, як є, сприймайте мене таким, яким я є. І у всіх оточуючих просто не залишається ніякого іншого вибору. І так воно й повинно бути. А ти як листочок на вітру. Хтось сказав мені, що Трамп має бути президентом, і ти вже такий: так, так, справді Трамп.
Потім інша людина прийшла і говорить за Харріс, і ти такий, а ну так, Харріс, Трамп, ні. Тому перестань бути ось цим листочком на вітру, включи свою голову і почни думати своєю головою. Ти можеш подумати, ну в мене такий характер, я м'який. І одразу відповідь, себе потрібно закаляти. Характер він виробляється, і якщо ти будеш і далі таким м'яким, всі, хто хоче, будуть їздити на тобі, і ти будеш себе відчувати погано. Я задався питанням, про що жаліють люди в старості. І в топі саме ця проблема. Ми не живемо так, як хочемо, і приймаємо такі рішення, які одобряють суспільство, а не так, як ми самі хочемо. Відштовхуйся від того, що хочеш ти. Як ця критика або відповідь на неї вплине на твоє самопочуття? Чи будеш почувати ти себе щасливим? Наступне, подумай, чому тебе критикують. Чи говорять тобі щось неприємне? Це рідна людина, яка хоче тобі добра, чи просто якийсь токсичний знайомий, якому потрібно кудись діти свою негативну енергію. Або просто принизити тебе для того, щоб вирости в своїх же очах за рахунок твого приниження.
Почему ты делала это все со мной в школе?
Why did you do all that stuff with me at school? I felt
Мне было хреново.
shit
Поэтому я делала тебе еще хреновее, чтобы мне, в конце концов, стало лучше.
about myself, so I made you feel shit about yourself, and it made me feel better. End of.
Прислуховуйся тільки до тих людей, чия думка тобі справді важлива. Наступне, дай собі право на помилку. Люди бояться бути засудженими за свої помилки, але суть в тому, що кожна помилка – це частина прогресу. Навіть найбільші бізнесмени починали свій шлях із провалів. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Порівнюй себе тільки із собою вчорашнім. Соціальні мережі створюють нам ілюзію ідеальних життів, але реальність зовсім інша. Єдина людина, з якою ти повинен порівнювати себе, це ти сам. А з приводу того, як позбавитись залежності від соціальних мереж, я зняв окреме відео. Якщо ти теж часто залипаєш в телефоні, тоді це відео точно для тебе. У кожного багато своїх проблем. Як часто ти думаєш про інших людей? Ти переважно думаєш про себе і про свої проблеми. Коли хейтер пише тобі негатив, або хтось залишив коментар під твоїм фото, що в тебе грубий ніс, для тебе це комплекс на багато років. А хейтер забув про тебе і про твій ніс на наступну хвилину. Є така практика – написати на папері якісь неприємні ситуації, які ми пережили. Що нам говорили неприємне? Пропоную це не писати вдома і не підпалювати, тому що це небезпечно. Можеш просто під цим відео в коменти написати ось такі неприємні ситуації, відпустити і жити далі. А що робити, якщо відкрито в очі тобі говорять неприємні речі, критикують токсичні люди? Чи є мета просто скинути на тебе свій негатив? Таку людину заткнути можна дуже просто. Покажи мені свій результат. Або з якою метою ти це говориш? Коли ви кілька разів не поведетесь на такі розмови, ця людина відстане від вас, вона знає, що з вами маніпуляція такого роду не пройде, і їй, в принципі, неприємно, коли вона хоче ось так вас чимось задіти, щось вам неприємно сказати, і тут ви у відповідь робите їй ще більш гірше, задаєте ось такі каверзні питання, болючі питання для неї, вона просто не захоче більше з вами говорити, тому що вона знає, що там моральна біль. Також важливо додати, що обговорюють і засуджують, як правило, люди, які нижчі за вас. Самодостатні та щасливі люди не мають часу і бажання обісрати тебе якось. А от люди, які нічого не добились, їм потрібно когось обговорити, щоб в соціумі підтвердити, що не тільки вони такі нещасливі. Їм стає від цього краще. Вони за рахунок приниження когось зростають в своїх очах. Згадай, що ти відчуваєш в такі моменти – гнів чи цілу купу різних емоцій негативних. Але тобі в такий момент потрібно перенаправити ось ці емоції, цю енергію в позитивне русло, для того, щоб просто змінити своє життя на краще. Як бачите, думки інших людей сильно впливають на наші рішення. Але головне не те, що інші думають про нас, а те, що ми самі думаємо про себе. В 20 років людина турбується про те, що про неї думають інші. 40 йому вже начхати на це, а в 60 він зрозумів, що про нього ніхто не думає. Тепер рекомендую подивитись відео про те, як соціальні мережі роблять нас нещасливими і як позбавитись ось цієї залежності.